Проводимо консультацію і робимо людині проби. Ось піднесіть, будь ласка, сюди. От ми бачимо на відео, що зразу після спалахів ми вже не бачимо пігменту. Ми проводимо консультацію з подальшим видаленням тату. От, так?
Да.
Зараз робимо в деяких містах. Тут де темніше. Ми зараз в деяких робимо по всьому хвосту.
Ага.
Все, щоб ви чітко. Татуювання зроблене дуже поверхнево. Дуже гарні результати у нас були на пробах. Ми робили проби під час консультації, бачимо пробіли за один раз. Так, розпочинаємо. Потихеньку собі йдемо. Даже не, не чутно звука, тому що наскільки мало пігменту, і зразу в ноль виходить. З повітрям як трошки легше.
Да.
Ну, ось все бачимо.
Угу.
Добрий день. Сьогодні до нас прийшов клієнт. У нього було повністю тут на грудях набите татуювання. Зараз бачимо результат за один сеанс лазером на короткого імпульсу Picolite Brilliant. І продовжуємо далі виводити залишки. Залишки у нас залишились тільки ось в цій частині тіла. Тут трошки більше, да?
Там полосочка осталась.
Угу. Таким чином, ви бачите, ми забираємо залишки. І це буде видалення татуювання за два сеанси повністю. Ми приложимо фото, як було до. І бачите зараз.